одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, відповідно до бойового розпорядження номер сорок три командира сто третьої бригади Валерія Курка, нас, добровольців Самбірського Т Р О, було відправлено в село Новомиколаївка Донецької області в зону бойових дій. Без проходження В Л К, саме сліпих, німих, з інсультами, інфарктами, з туберкульозом, а також багатодітних непідготовлених, внаслідок чого загинуло одинадцять військовослужбовців, і смерть наших побратимів лежить на командиру бригади Валерію Курку, а також командиру батальйону Ігору Захарчуку.
Відповідно, Б Р К сто шістнадцять від сьогоднішнього числа командиру сто тринадцятої бригади передати двісті другий батальйон під командування командира сто третьої бригади. Командиру батальйона вивести підрозділ до двадцяти чотирьох нуль нуль тринадцятого десятого в район зосередження. Міняємо дев'яносто другу бригаду. Нам приданий спецпідрозділ «Кракен». Це є добровольчий бат, наворочений, бомбезний.
Ми, ми також наворочені, так?
Ні, хлопці, ми не наворочені, ми Т Р О, а вони бойовий підрозділ із танками, із БТРами,
У нас хіба командування наворочені?
і з всякою хуйньою, бля. Ви знаєте, думаю, що для вас нікого не секрет. шістдесят сьомий має дуже багато двохсотих, блядь, якраз за долбойоба комбата. Комбат у них навіть на позиції є такі підрозділи шістдесят сьомого батальйону. За весь час, за тих шість місяців, комбат жодного разу на позиціях у них не був. От і все. Там е- офіцерів, які є реально не піджаки, а воєнні, блядь, які є два чоловіка. Все решта піджаки. Його ж куми, його ж колеги, блядь, і тому подібне. Які досвіду ні бойового, ні військового немає. Тому пацани не виходять. Вони вже відмовилися ще коли в долині були.
Ми є легка піхота, так? Як сформований підрозділ, дуже швидко сформований.
Так. Так.
Е, ми два- дев'яносто друга м, механізована бригада, важка піхота.
Механізована бригада. Так. Так.
Як ви хочете, з точки зору, я хочу послухати просто вашу точ- точку зору воєнної, замість ві- важкої піхоти поставити легку піхоту, без нічого. З автоматами і, і тому подібне. Це просто нереально. Ще одне маленьке питання відносно бронежилетів, цих, відносно плитів. Ви нас хочете відправляти, наприклад, туди, хотіли віддавати наказ, відправляти туди з тими броніками. Я хотів би просто, щоб хтось, якщо ви впевнені за лю- ту людину, за той бронік, за життя когось з мене, прошу натягнути, надягнути на мене його і розстріляти його з бронебійного патрону.
Навіть звичайно.
Надзвичайно.
То що тут нема відповіді?
Бачите ставлення нашого командира, як він нас поважає. Хоч би слово, хоч би слово сказав, хлопці, я поїхав, чи що я зробив? Я щось рішив чи не рішив. Це є ставлення, ставлення командира, командира до нас.
Недовіра до командування.
Не довіряємо.
Причина, якби командування, по-перше, забезпечення нульове. Е, ці, е, дальше, Озброєння нульове.
Озброєння нульове.
Дальше, якщо б мародерство, правильно. Е, того, якщо б то, якщо б було мудре командування, ми б нас ніколи не
Куди я тобі покажу, йдемо трактор, другий трактор.
Ми, ми, ми нас в ту сраку не кидали, ми знали прекрасно, не кидали. І то підтримки, і ми знали прекрасно, ніякої підтримки не буде.
Самбірське ТРО, які хворі, непідготовлені люди, яких там залишилося на пальцях порахувати можна, вони їдуть міняти дев'яносто другу бригаду на ноль село Киселівка. Ну, команда є команда, наказ є наказ. Казали, на десять днів лишились ми там від п'ятнадцятого жовтня аж до березня, я покинув той дурдом. Кінець березня, початок квітня. Коли загинув Полюга і Василь Бац, іменно там на другий день, чи коли нас зібралась там громада, всі ми там почали висловлювати своє, свою думку, що ми там, що то, що то взагалі відбувається. І приїхало Чугуївське чи яке там Харківське В С П, і ми їм показали, що ваші бронежилети прострілюються звичайним патроном п'ять сорок п'ять, що своє тайванська чи китайська, коротше, підробка. Розказали їм про все мародерство, що ми не підготовлені, немає якогось забезпечення, ні того, ні того, ні, ні евакуації. Не дай Боже, ти поїдеш до Киселівку, тобі тебе, тебе ранить, поки, поки з того якогось там села, та, з тої Подолів чи звідки то приїде та машина, то це треба десь годину часу. За годину часу хлопці там кров'ю стече. І те таке й було, Василь, той Василь Мацієвський, його застрілили, як він загинув. На мої зміни стік кров'ю, бо, не, бо вчасно не було евакуації. І таких випадків безліч є. Я то не видумав, але я не хочу, щоб на мені одному трималося ціле розслідування на моїх словах. Тобто, якщо хлопці ще підтримують мої слова, так я підтверджую. Ви знаєте, тих людей, вони можуть бути на все готові. Я знаю, що він впливовий, він йому завжди все сходить з рук, в нього там, як кажуть, якісь в Києві чи де є прихвати, ще щось. Тобто я переживаю своє життя.